Але це ще не все. Там ще є один поверх знизу, і там вода, човни. От підемо шукати, як туди потрапити.
І що там все?
Надписи. Так, приїхала ми. Майна Терезія. І що ми тут бачимо? Це саме дни, дно печери. Ой. З човнами.
Ага, да.
А приїхали ми звідкілясь, звідти, мабуть.
Папа, знаєш, воно мені заважає.
А я її носити маю, чи що? Так, оце ми спустилися сюди. Тут катаються на човнах по самому дни, дну цієї печери. І от ми всі разом в Соляній печері. Це ми спустилися сюди звідти, а звідти ще вище потім. Ідемо на вихід. От, і тут така каменюка класна, щоб це було, не зрозуміло, от, але воно схоже на скло якесь. Чи це може сіль, ну треба лизнути, але я не буду. А, ну у нас ось майстер по лизанню солі. Ну все.
Ні, це не соль, це просто стекло.
Це не соль. Не треба лизати, бо вже таких, як ти, мабуть, багато дуже лизунів тут зібралося.
Я вже, короче, пол...
Все.